Переглянути. Є. Запис у нас пішов, все чудово. Отже, на найближчий час, що нас з вами цікавить? У нас залишилося три уроки. Цей тиждень, чотирнадцяте.
Власні практичні роботи?
Що-що?
Власні практичні роботи?
Ну, не практичні роботи, власна розробка гри або анімації. Три уроки маємо, тобто до нового року бажано це все здати. Тобто, що в нас мається на увазі під проєктом? Проєкт шостий клас. Розробити. Що ми можемо розробити? Розробити мультик, вона ж анімація буде, або гру в програмі Scratch. Дивіться, у вас за це буде дві оціночки. І кожен, бачите, кожен, кожна дія, кожне виконання у вас вже оцінюється. Наявність не менше трьох сцен. Тобто є в три сцени в проєкті, ви вже можете заробити три бали. Перша сцена – назва проєкту, прізвище, ім'я, клас. Тобто придумаєте гру або мультик якийсь, отримали за це бал. Всі останні сцени проєкту, може бути одна сцена, дві, п'ять, скільки завгодно. Остання сцена, дякую за увагу, теж один. Наявність персонажей. Знову ж таки, не менше трьох персонажей, які що між собою роблять? Спілкуються, переміщаються, взаємодіють з іншими персонажами або елементами сцени. Тобто будуть наявні скриптів розгалудження, цикли змінні. Що означає спілкування? Що ми використовуємо фрагмент коду, де в нас? Давайте я одразу буду показувати, щоб ми бачили, що в нас спілкування. Да? Спілкування ми використовуємо скриптики вигляду. Да? Ми можемо говорити впродовж, і це буде як діалог. Ну, хай буде якийсь персонаж. Скажімо, якщо котик при запуску програми, коли натиснуто зелений флажочок, котик каже привіт. Значить, для жучка, щоб йому відповісти, йому що потрібно зробити? Спочатку за- зачекати час, коли котик говорить дві секунди, і після цього, наприклад, йому там зробити відповідь. Тобто відповісти, скажімо, там привіт, як справи? Як справи? Знак питання. При запуску у нас стартує котик, через дві секунди підключається жучок. Тобто це можна налаштувати, щоб у нас у вигляді діалогів відбувалося спілкування персонажів. Далі, переміщаються. Ну, з переміщенням, я думаю, що питань нема. Ось наш рух. Ну і тут же ви вибираєте, як вони будуть переміщуватися вгору, вниз, повертання. Можна зробити для них керування зміненням X, Y, да?
Ну так, то
Тобто по вліво-вправо, вгору, вниз. Це ми вже з вами проходили, це ви прекрасно знаєте. Так, взаємодію з іншими персонажами або елементами сцени. Давайте одразу зробимо якусь сцену сюрпризну. Так, вон танці, чудово. Що означає взаємодія з персонажем? От, наприклад, жучок. Жучок, скажімо, для нього можна прописати якийсь код, наприклад, що він буде рухатися вперед. Тобто він, скажімо, ковзає до, і обираємо, наприклад, нашого котика. І, відповідно, коли він його доторкається, тобто ми зробимо якусь, ем, якесь розгалудження, якщо він це зробив. Якщо датчик доторкається, наприклад, котика, спрайт один, то щось відбувається. Там, наприклад, він скаже, Там, я тебе впіймав. Ну, наприклад, це вже в залежності від того, яку гру чи анімашку ви хочете. Я тебе впіймав, знак оклику. Тобто, запустили, вони поспілкувалися. Після цього жучок нападає на котика і каже, я тебе впіймав, програму виконано. Ну, тобто, це, бачите, одразу в нас є і спілкування, і е, взаємодія з об'єктами, і розгалудження, тому чому б і ні. Можна прописати, наприклад, якщо доторкається, там, скажімо, ну давайте вже для котика. Хай він там доторкається, от можна доторкається кольору, наприклад, зробити умову. Тобто зробити подію, якщо буде якась умова. Якщо, скажімо, котик доторкається кольору, ну, спробуємо, до речі, цікавий момент, спробуємо на жучку. Якщо він доторкається кольору жучка, то, наприклад, він буде говорити, ну, там, так, умовно, ти мене спіймав. Давайте перевіримо, що ж тут відбувається. Привіт, привіт, як справи? Жучок рухається до котика, я тебе впіймав. Ну, котик не взаємодіє, тому що жучок знаходиться вище нього за, за рівнем. За рівнем. Тобто в нас жучок налазить на котика. А якщо б котик налазив на жучка, ну, за кольором можна було б теж зробити таку невеличку анімацію. Тобто, чому б ні? Так. Ну, думаю, що це зрозуміло. Є персонажі, скрипти, все нормально. Це в нас, бачите, практична частина роботи. Тобто ваш мультик отримуємо дві оцінки. За це ми отримаємо дванадцять балів максимум. Творча складова – це вже додатково. Наявність звукового супроводження, озвучка музика і наявність сюжету. Тобто будь-який мультик або гра має бути з сюжетом. Бо якщо не буде сюжету, як ми це можемо грати або дивитися? По озвучці, по музиці. Дивіться, в нас для наших об'єктів є звуки. Наприклад, звук для жучка. Чутно, ні? Мабуть, не чутно.
Чутно.
Чутно?
Чутно.
Чутно. Можна імпортувати вже готові звуки. Тобто є тут е, вже готові, можна їх імпортувати. Бачите? Обрати звук, вибрати, ага, обрати звук. І тут багато різних звуків. Бачите, бас іде, ну, як гітарний. Ну, тут різні, можна послухати, бачите, тут їх дуже багато, різних звуків. Муві. Бачите, от прям ціла заставка є. Можна окремо, дивіться, записати свій власний. Тобто, коли ви це натискаєте, то ми натискаємо запис. Привіт, котик, я тебе впіймав. Натискаємо зупинити запис, зберегти. І в нас буде записаний ваш голос. Тобто можна таким чином використовувати. Ну, про сюжет сказав.
Плюс дивіться, що ще для вас додатково можна використовувати. Звичайно, що у нас в третьому скретчі дуже величезний набір і готових елементів, і сцен, але якщо буде потрібно, якщо знадобиться, я вам скачав ще додаткову графіку. Тобто можна зайти в наш класрумчик, обрати.
Що це означає графіку додатково?
Щас, зараз поясню. Дивіться, ось він, бачите, посилання на Google Диск. Відкриваю. І ось ці всі файли можна одним, одним архівчиком скачати. Тобто виділяємо, або можна виділити, до речі, і не всі, можна виділити ті, які вам знадобляться. Права кнопочка миші «Скачати». У вас скачується архів. Що представляє собою архівчик? Це набір із е, прозорих картиночок. Тобто ми можемо імпортувати, наприклад, якесь дерево для фону. Є набір із персонажей, бачите, які там, наприклад, біжать, чи стрибають, чи стоять, чи йдуть і так далі. Ну, давайте для якогось персонажа зробимо для нього анімацію. Наприклад, для якогось, давайте, невеличкого. Ну ось, бачите? Ось в мене є набір із раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Восьми картинок, як йде в мене персонаж. Як ми його можемо зробити? Додаємо об'єкт, обираємо об'єкт спрайту. З папочки я додаю нашого персонажа, тільки мені потрібно відредагувати образи, зробити для нього, що що?
Там. Та я хотів як, е, що, ну, як це зробити? Ну, і щоб воно було як, е, так.
Дізнатися, да? От ми його дублюємо вісім разів. Чому вісім? Тому що в мене вісім костюмчиків. І на першому кадрі в мене залишається тільки перший. Тобто зайві костюмчики ми просто прибираємо. Виділили, натиснули Delete. Самого персонажа розміщуємо по центру. Далі, друга. Тільки тепер ми прибираємо першого персонажа, да? Першого персонажа, з третього по восьмий, правильно?
І усіх на
І залишаємо тільки другу. Другий його об'єкт. Перетягнули. Обов'язково, щоб плюсики співпадали. Те ж саме виконуємо. Вибираємо третій, ну і так далі. Ви зрозуміли. Тобто на цьому етапі йде нарізання оцього костюмчика. Тобто ми прибираємо зайві костюми, ті, які нам потрібно, розташовуємо в правильному порядку. Ну, давайте покажу на прикладі хоча б трьох, трьох чоловічків, що він вже, бачите, в нас вже є невеличка анімація. Тобто, як для нього ми можемо прописати? Події, коли натиснуто.
можна, коли, коли натиснуто зелений флажок, е, е, і- якщо, якщо натиснути, завжди, якщо натиснути, ну, натиснути клавішу там і, н- і змінити наступний образ.
Давай. Флажочок. Ну, наприклад, давай через завжди. А тут ми можемо е, вказівник, да? Ага. Якщо. Ну, давайте там на просто стрілочку вправо, да, зробимо. Ми можемо навіть, дивіться, зробити не через коли натиснуто, а в нас же ж є коли натиснуто клавішу.
Так, стрілочку вправо.
Бачите, одразу стрілочка вправоруч.
А.
То ми що робимо? Вигляд.
Змінюється на наступний образ. Ну і оскільки ми йдемо праворуч, можна переміститись на десять кроків.
Та можна, можна і переміститися на десять кроків.
І ось дивіться, я натискаю. Ну, я не знаю, наскільки провисає у мене зараз інтернет. Видно? Мій чоловічок іде, і в нього є оця анімація.
Так, так.
Ну, зрозуміло, що чим більше у вас буде образів, тим красивіше вона буде. Тобто на вісім, на вісім оцих кадрів він дуже красиво, плавно е, перетинається. Бачите, он є робот, який там що літає, переміщається також. Що в нас тут? Є робот, який падає, є дерево, є робот, який йде, є якийсь пінгвін, є тут, бачите, ну тут дуже багато різних персонажів, яких можна використовувати. Ну, ви зрозуміли, тобто, що от дівчинка біжить, бачите, отут, наприклад, раз, два, три, чотири, на чотири, шістнадцять кадрів. Тобто це непогано. У нас фільми на двадцять п'ять кадрів йдуть, а тут шістнадцять кадрів, тобто теж буде дуже плавно її видно біг. Тобто можна використовувати оцю додаткову графіку для себе, тобто скачати з Google диску та використовувати в своєму проєкті, якщо це таке знадобиться. Якщо ні, ну, ви зрозуміли, що наша головна задача – це що? Це сама історія, ну і складність, складність скриптів. Ось воно, наше завдання. Да? Тому три уроки працюємо, виконуємо, ну і під Новий рік сподіваємося на гарну оціночку. Правильно?
Так.